Зараз, особливо в час, коли почалась повномасштабна війна Росії проти України, дуже популярною стала ще інша пісня, де згадується калина. Пам'ятаєте, «Ой, у лузі червона калина». Ми багато де можемо її чути. Калина – це такий своєрідний рослинний символ України. І взагалі, якщо подивитися, то дуже багато є різних рослин, які символізують різні країни і різні народи. Для ізраїльського народу одним з таких символів є, будь ласка, перший слайд. Цікаво, правда? Плодів не видно, значить, треба вгадувати або по контексту, що ми вже знаємо про символи Ізраїля, або, якщо ми любимо ботаніку, то подивитися по розміру листочка і стовбура. Як ви думаєте, що це за дерево? Смоква. Так, смоква, смоковниця, або в нашому українському перекладі Огієнка фігове дерево. Так, це справді той образ або та рослина, яка дуже часто, особливо і в старозаповітніх пророцтвах, і надалі використовувалася для позначення ізраїльського народу. Сьогодні ми продовжуємо серію проповідей про притчі Ісуса Христа. І в одній із притч згадується фігове дерево. Але з цим фіговим деревом була одна проблема. Воно було неплідне, воно не приносило плоду. Давайте ми разом відкриємо місце, де записана ця притча. Це Євангеліє від Луки, 13 розділ, із 6 по 9 вірш. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цим фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому відповідь каже: позостав його, пане, й на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. Ось таку притчу Ісус Христос розповів людям. І важливо, пам'ятайте завжди, коли ми читаємо Біблію, коли, зокрема, ми читаємо притчі, то потрібно дивитися і контекст, в якому вона була розказана, тому що Ісус Христос, Він в притчах істини показував ті теми, які зачіпалися в розмові з людьми або з учнями. Контекст, що відбулося безпосередньо перед цим, або у відповідь на що Ісус Христос розповів ось цю притчу. Прямо перед самою цією притчею люди розповіли Ісусові про смерть галілеян від Пилата, від руки римлян у храмі, а потім він нагадав їм ще про одну подію. Пам'ятаєте, 18 людей загинули, коли на них впала башта в Сілоамі. Обидві ці новини або обидві ці події Ісус Христос підсумував дуже важливим виразом. Він сказав: «Та коли не покаєтеся, то загинете всі так». Отже, перед самою притчею було згадано два незвичних способи смерті людей. Хтось міг би справді подумати, що людей, які спіткали тяжкі лиха, що через те, що це люди були грішніші, ніж інші. Такий підхід, зрозуміло, дуже небезпечний, тому що він може дати таке вбивче відчуття безпеки. Якщо зі мною все добре, значить я все роблю правильно, а значить злі речі трапляються лише з гріховними людьми, з тими, хто нечестивий спосіб життя ведуть. Але це не так. І для цього Ісус Христос розповів оцю притчу далі. Взагалі, якщо говорити про галілеян, про яких розповідали йому оцю новину, вони були не шановані юдеями. Імовірно, розповідаючи цю новину, люди мали на увазі, що учителю, дивись, от ми розкажемо тобі таку новину, а це ж правда їх Бог покарав. Вони галілеяни, і Бог допустив, що римляни так жорстоко з ними повелися. Але Ісус це заперечив. Ми теж не повинні робити висновки про гріхи людей на основі їхніх страждань в цьому фізичному світі, тому що Господь посилає видимі благословіння людям, які живуть благочестиво, а також покарання тим, хто живе нечестиво. Так, цей закон зберігається. Але дуже часто трапляються випадки, коли ми не бачимо якогось всієї загальної картини і не розуміємо, чому, наприклад, для беззаконників продовжується Боже терпіння і Божа милість. І з іншого боку, ми часто не знаємо, чому з добрими людьми трапляються погані речі. Згадаємо навіть ту саму історію Йова. Не маючи загального уявлення, не маючи загального бачення картини, ми можемо зробити хибні висновки. Якби Бог ставився до нас по справедливості, давайте будемо говорити чесно, якби Він ставився до нас по справедливості, а не по милості, то за свої гріхи ми б вже все одно всі давно мали б отримати жорстоке, але справедливе покарання. Це загибель. І читаючи Слово Боже, нам потрібно звертати увагу на повторювані слова, повторювані фрази, які тут згадуються. Пам'ятайте, кожну із цих двох подій Ісус Христос прокоментував дуже важливим повідомленням. Покайтеся, тому що загинете всі так. Цю притчу можна поділити на 4 пункти, в яких кожному з них є такий навчальний для нас момент, і вони дуже гарно якраз поділені на оці, кожен пункт – це один вірш. Отже, в нас є, будь ласка, по слайдах, так? Шостий вірш – це пункт проблема, сьомий вірш – це присуд, восьмий вірш – це посередництво, і дев'ятий вірш – це призначення дедлайну. Для кращого запам'ятовування вони всі починаються на букву «П». Розглянемо кожен із них і яке практичне застосування у кожному з них. Проблема. В чому була проблема? В тому, що фігове дерево, воно не приносило плоду. Як ми вже говорили, фігове дерево – це символ Ізраїля, і в багатьох пророцтвах Старого Заповіту якраз безпосередньо цей образ і використовується. Ця притча передусім стосується ізраїльського, єврейського народу. Адже це обраний Богом народ, з яким Бог мав особисті стосунки, до якого промовляв через пророків в Старому Заповіті. Це той народ, який мав принести справді той плід благочестивого життя, щоб інші народи могли приходити до Бога, бачачи, як Господь благословляє ізраїльський народ і який благочестивий спосіб життя вони ведуть. Проте Цей народ не приносив очікуваного плоду послуху Богу. Вони заслуговували бути відкинуті Богом. І бачимо, що в цей час Ісус Христос, Він заступається за Божий народ, просить його, щоб Бог дав їм ще один шанс. Тобто далі, вже після публічного служіння Ісуса Христа, Він проповідував до ізраїльського народу, вже після Його воскресіння і вознесіння через церкву, через апостолів, Бог посилав оцю звістку, заклик до покаяння і примирення до ізраїльського народу. Дехто з ізраїльтян справді використав цю нагоду, він повірив. Але, на жаль, в переважній більшості ізраїльський народ і далі лишався, і далі не примирився з Богом. Насправді, подібний принцип ми можемо побачити, що він застосовується і до нас. Плід – це плід покаяння. Згадайте апостола Івана, перепрошую, Івана Хрестителя, який, виходячи хрестити до околиці Йорданської, він сказав релігійній еліті того часу ізраїльського народу, він сказав: принесіть гідний плід покаяння. Тому що фарисеї та садукеї, вони лицемірили, вони ніби видимо робили те, що роблять інші, але всередині в них не було справжнього плоду покаяння. І через це Іван Хреститель до них так звертається. Вони примудрялися знаходити якісь відмовки, що ніби їм каятись не потрібно. Через це Іван Хреститель їм каже: і не кажіть, що ви насіння Авраамове. Тобто Іван Хреститель, він справді закликав їх до того, до чого його покликав Бог, що він має проповідувати їм про покаяння. В чому проявляється Боже терпіння та милість до людини, яка продовжує відкидати його і в наш час? В час його терпіння Бог посилає до людини, наприклад, в її життя віруючих колег, віруючих сусідів, віруючих знайомих, які розповідають про Ісуса Христа. Він посилає в її життя проповідників, обставини, думки, можливо, з різних джерел інформації можна про це почути. Зрештою, якщо людина шукає відповіді в Божому Слові, в Біблії, Господь обов'язково дасть відповідь кожному, хто щиро шукає його. І це теж його милість. Отже, проблема, яка описана в цій притчі, це відсутність цього плоду, плоду покаяння. Наступний пункт, сьомий вірш, це присуд. Адже господар виноградника, побачивши, що вже 3 роки, чекаючи і не знаходячи плоду, він зрозуміє, що треба проблему вирішувати, треба її якось вирішити, і його рішенням є зрубати його. Господь насправді має повне право розпоряджатися всім у світі, як фізичному, так і духовному, за власним судженням, за власним вибором, тому що він повноправний власник всього світу. Крім того, його святість, вона вимагає справедливого покарання людини за гріх та безплідне життя. Проте ще одна характеристика Бога – це довготерпіння або терпеливість. Давайте ми зараз відкриємо друге послання Петра, 3 розділ з 9 вірш. 2 Петра 3:9.
Дуже гарне місце, яке відкриває оцю рису характеру, оцю особливість, цю якість Бога. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Важлива ідея, яка тут відкрита. Бог не бажає смерті грішника, але Бог святий і справедливий, тому правосуддя воно має бути виконане. Бог дав людині право вибору, Бог дав людині час, коли вона може зробити, здійснити правильний вибір, тобто покаятися перед ним. Взагалі Господь не ставить перед людиною якихось нереальних вимог, нереалістичних якихось завдань. Так само, як і господар не ставить перед оцим неплідним деревом якихось нереальних завдань. Тобто він не очікує, що на цьому фіговому дереві мають вирости банани чи ананаси. Ні. Цілком природня, органічна, звична річ, щоб фігове дерево дало плід, оці фіги. Невіруюча людина може подумати, Бог очікує від мене занадто великого, Він очікує від мене неможливого, але насправді увірувати і покаятися це може будь-яка людина. В свідомому віці вона може це зробити. Відгукнутися на Божий заклик до покаяння – це справді в людських силах. Загалом, якщо ми побачимо, ще раз подивимося на цю притчу, ми бачимо, що Божа милість, вона велика, і терпіння його тривале, тому що він уже третій рік приходить до цього дерева. Бог проявляє багато терпіння. Чому? Тому що він хоче, щоб людина спаслася. Він дає їй таку можливість не тому, що його хтось примушує, а тому, що це його рішення, це його ініціатива, це його любов. Милість продовжується і зараз. Якщо ви зараз чуєте це слово, якщо ви зараз знаходитесь тут, взагалі, якщо ви дихаєте, а серце ваше б'ється, це означає, що милість Божа продовжується. По своїй милості Він продовжує дні нашого життя. Отже, в сьомому вірші розповідається про присуд або рішення вирішити цю проблему. Восьмий вірш – посередництво або заступництво. Хто є посередником між нами та Богом Отцем? Хто заступається за нас на небесах? Це Ісус Христос, Син Божий. Справді, давайте зосередимося на ньому. Він заступився за людей на Голгофі і буквально прийняв за себе удар, який насправді заслуговувала кожна людина. Ісус Христос помер за наші гріхи. І зараз на небесах Він заступається за тих, хто примирилися з Богом. Про це говорить Біблія в посланні до Євреїв в 7 розділі 25 вірші. Давайте відкриємо ще це місце. Євреям 7:25. Тому може Він, тобто Ісус Христос, завжди й спасати тих, хто через Нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступатись.
Ми бачимо, що ми маємо дуже велике підбадьорення і велику надію на Ісуса Христа, який зараз заступається за нас на небесах. Але так само Ісус Христос заступається перед Богом і Отцем за тих, хто ще не увірували в Нього. Згадайте, наприклад, коли Його розпинали, Він молився. Він молився за цих римлян, Він молився за цих людей, які Його зневажали, Він молився перед Богом і казав: не зарахуємо цього гріха, бо вони не знають, що роблять. Загалом я хотів би розказати частиночку своєї історії, як Бог проявляв терпіння до мене. Бо насправді, до того, як я увірував, Бог дуже проявив оцю характеристику, таку як довготерпіння. Я покаявся майже у 25 років, це вже перша милість, що Бог дав мені дожити до цього віку і мати можливість покаяння. Бог багато промовляв до мене в дитинстві, в підлітковому віці, в церкві в селі Грем'яче, це Острозький район, звідки в мене бабусь і дідуся були, вони в дитинстві водили мене влітку на зібрання. І Бог в цьому проявляв терпіння. Коли я читав Біблію, Бог знову промовляв до мене терпіння, коли особливо, я визнаю це, що дуже часто я читав Біблію машинально. Я поставив собі мету в день читати 3 розділи, і просто я читав його реально для галочки, аби було прочитано. Але Бог проявляв до мене терпіння. Коли я потрапив у примирення і нарешті зрозумів, що мені потрібно покаятися, Бог проявляв дуже багато терпіння, тому що я ще 3 роки шукав різні відмовки. Бог проявляв дуже багато терпіння, промовляючи до мене через різних проповідників. Бог промовляв до мене і проявляв дуже багато терпіння, коли посилав своїх дітей, щоб вони в свій особистий час спілкувалися зі мною, були розмови, були зустрічі. Бог проявляв велике терпіння. І все це для того, щоб одного разу я зрозумів, ось і всі мої виправдання, якісь такі питання, які я завжди знаходжу, вони зовсім нічого не важать, якщо порівняти їх з тою великою ціною, яку Господь заплатив за моє спасіння. І слава Богу, слава Йому за те, що Він справді проявив терпіння, і слава Йому за те, що Він зробив те неможливе, чого ми ніколи не змогли б зробити. Він зробив це, пославши свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос той, хто заступається за людей, і це той, до кого людям варто бігти за спасінням. А всім, хто вже повірив та завдяки Христовій жертві примирився з Богом, на основі цього 8-го вірша ми бачимо, давайте ми ще раз його прочитаємо, щоб у нас перед очима, здається, у вас зараз на слайді він є. Отже, а той йому відповів і каже: позостав його, пане, й на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Нам усім зараз Ісус Христос дає дуже великий приклад заступництва. Ми повинні молитися за близьких, за наших рідних, ми повинні молитися за наших знайомих, які ще не увірували в Бога, але наші молитви повинні підкріплятися дієвими вчинками. Робота, яку в цій притчі описано, як виноградар сказав, я його обкопаю, я буду його удобрювати, в нашому житті це може бути час, який ми приділяємо тим людям, за яких ми молимося, нашим близьким, наші розмови з ними, Наша допомога їм, наша підтримка для них. Ми повинні в це вкладатися. Тому що дуже часто може виникнути така ідея, що я повністю доручаю цю справу в Божі руки і тільки молюся за неї. Але ні. Пам'ятайте, що Бог робить те, чого зробити людина не може. Бог спасає. Але від нас залежить певна частина роботи, щоб ми могли цю людину привести до Бога. Давайте згадаємо два дива Воскресіння, або краще сказати, оживлення, які сталися під час земного служіння Ісуса Христа. Це воскресіння або оживлення Лазаря і оживлення доньки Яїра. В обох випадках Ісус Христос зробив нереальне для людини, Він повернув до життя мертвих людей. Але згадайте два таких цікавих нюанси. Коли Лазар вийшов із гробу, він був обв'язаний пасами, а на обличчі в нього була хустка. Тобто Ісус Христос зробив те, що нереально було зробити людям, а вже зняти паси і зняти хустку з нього, це все було в силах людини. Тобто Господь робить те, що нереально, а те, що ми можемо робити, Він дає нам як розпорядження. Коли донька Яїра воскресла, коли Ісус Христос її воскресив, Він знову зробив нереальне, Він оживив мертву людину. Але сказав її батькам, що він їм сказав? Ну, дві речі, так? Дайте їсти. Нікому не кажіть і дайте їсти, так? Тобто, перше, що він сказав їй дайте їсти, тому що це було в силах її батьків. І в нашому повсякденному житті ми не можемо взагалі пробувати якось спасти людину, спасти її може тільки Бог, але ми можемо і ми повинні докладати наших зусиль, щоб привести цю людину до Бога. Це восьмий вірш, посередництво або таке заступництво. Дев'ятий вірш. Призначення дедлайну або крайнього терміну. Отримання плоду в цій притчі, отримання плоду покаяння, про яке ми говоримо, це результат, якого хочуть і господар, і виноградар. Бог насправді не шукає приводу, щоб покарати чи погубити людину, бо хоче, щоб людина покаялася і мала з ним мир. Згадаємо, що в другому посланні Петра, яке ми сьогодні читали, що це Божа воля, щоб всі могли спастися. І справді, радість на небесах за кожного грішника, який кається, величезна. Згадаємо ще одне місце, записане в Євангелії від Луки. Луки 15 розділ 7 вірш. Давайте прочитаємо Луки 15, 7. «Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за 90 і 9 праведників, що не потребують покаяння». Правда незвично, що пункт, який називається, щось має в назві про дедлайни, ми почали з радості. Ну, я думаю, що це найбільш незвично буде студентам, в яких дуже багато дедлайнів. Мені здається, що в учнів шкіл загальноосвітніх зараз дедлайнів менше, але чому ми почали з цієї радості? Тому що ми бачимо, що є спільна мета у виноградаря і в пана цього виноградника, щоб дерево принесло плід. Боже довготерпіння, воно символізоване в притчі 3 роками, а також продовженням ще на 1 рік. Але воно прийде до завершення. Згадайте, що апостол Павло, коли прибув в Афіни і мав промову до афінян в Ареопазі, він сказав такі слова. Давайте ми відкриємо Дії, 17 розділ, з 30 по 31 вірш. Дії святих апостолів, 17, 30, 31. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його поперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Що ми тут бачимо? Перше, день суду визначений. Друге, звучить заклик до покаяння. Третє, отримання спасіння справді можна тільки через того, кого Бог воскресив, Ісуса Христа. Ми не знаємо кінця часу кожного з нас. Єдине, що ми точно знаємо, він точно прийде. Для кожної людини прийде час цього кінця. І розумно було б використати ось цей, по Божій милості, відстрочений час для того, щоб зробити найважливіше рішення у житті – примиритися з Богом через Ісуса Христа. Адже час, насправді, це не щось абстрактне. Дуже часто зараз можна чути, що філософи кажуть, часу взагалі не існує. Час – це така дуже складна річ, але те, що в часу всі погоджуються, мабуть, що в часу є одна така характеристика, що він невловимий, його неможливо зупинити, він постійно рухається, він біжить. Ми справді віримо, що час – це ресурс. Це ресурс, який Бог дав нам у розпорядження і за який ми так само в кінці дамо звіт. Це обмежений ресурс. І про залишок його ми не обізнані. Час, як будь-який ресурс, можна інвестувати у важливі речі, у вічні речі, а можна розтринькати на дрібниці, можна витратити їх на те, що не матиме вічної цінності, його можна просто змарнувати, як то кажуть, пропалити, взагалі нічого не роблячи. Уявіть таку ситуацію. От якщо людина, яку засудили до ув'язнення за дуже великі борги, якимось чином отримує двотижневу відстрочку, щоб, можливо, виплатити цей борг, вона ж, зрозуміло, не піде додому, витерши чоло і не сяде дивитись телевізор, розслабляючись. Вона не поїде десь на море, намагаючися позбавитися від стресу, пов'язаного з судом. Ні, ці 2 тижні ця людина буде дуже ними цінувати. Вона використовуватиме їх максимально, щоб знайти якісь можливості, де взяти гроші, чи заробити їх, чи продати якусь свою власність, чи шукати інші варіанти, як можна цей борг погасити і уникнути ув'язнення. Тобто ось ця відстрочка – це не просто аби почекати, це шанс, за який потрібно хапатися.
Милість Божа продовжується і сьогодні, і це означає, що у вас є можливість повірити в Ісуса Христа, повірити в добру звістку Євангелії про те, що кожна людина, вона справді є грішна, і в те, що кожна людина, вона може отримати спасіння через Ісуса Христа, який помер за всіх. І повірити в те, і визнати те, що Ісус Христос – це справді Спаситель і Господь. Отже, ця коротка притча, 4 вірші, такі цікаві образи, доволі повсякденні для життя тогочасного ізраїльського народу. Який принцип із цієї притчі ми можемо застосувати до нас? Дивіться, в цій притчі акцент на одному дереві, на одному фіговому дереві. В тому винограднику могли бути і інші фігові дерева. Наше фігове дерево не порівнюється до інших, воно взято окремо. Про кого може нагадувати нам це дерево? Чи воно нагадує нам про найгрішнішу людину з всіх, яких ми тільки знаємо? Насправді ні. Це дерево стосується окремо кожної людини, яка чує цю притчу, яка ще не покаялась у своїх гріхах та не здобула примирення з Богом через жертву Ісуса Христа. Час Божої милості та терпіння ще триває. І звістка Євангелії звучить, а отже, ось це удобрення, обкопування, воно триває. Не змарнуйте цей час. Дорогі друзі, зараз я запрошую нас усіх, щоб ми помолилися. На основі цієї притчі є 4 пункти, які я пропоную, щоб ми могли про них молитися, але якщо є інші моменти, на які ви звернули увагу і про які ви хотіли б молитися, давайте теж будемо відкривати наші уста і молитися. Отже, давайте в нашій молитві дякувати Богу, найперше за Ісуса Христа, за нашого заступника і за нашого Спасителя, а також за Його милість, яку Він являє в продовженні нашого життя і конкретно навіть за сьогоднішній день. Давайте будемо молитися, щоб Бог давав нагадування, щоб ми пам'ятали і не зловживали Його довготерпінням, але, як в третьому пункті написано, а точніше в четвертому, щоб ми використовували час, не марнували його і пам'ятали, що він даний нам в розпорядження, і ми повинні використовувати його, інвестувати його. І давайте так само будемо ще молитися про наше практичне життя, щоб коли ми молимося заступницькою молитвою за наших близьких, які ще не знають Бога, щоб ми не зупинялися одною молитвою, ми покладались на Бога і так само робили те, що залежить від нас, і несли частину нашого зобов'язання.